Ірпінь, Київська область. Один з багатьох будинків, які зазнали сильних руйнувань під час боїв за це місто навесні 22-го року. Згідно з рішенням спеціальної комісії, він не підлягає відновленню і має бути демонтований найближчим часом. Але є нюанс, вартість якого може сягати мільйонів доларів. І цей нюанс – графіті на стіні цього будинку, яке намалював відомий стріт-арт художник Бенксі. Вітаю вас на каналі Демонтажник, одного з лідерів українського ринку демонтажних послуг. В цьому відео ви дізнаєтесь, як ми зберегли цей арт-об'єкт та що з ним буде далі. Враховуючи те, що це багатоповерхівка, в якості основного інструменту для демонтажу було обрано екскаватор з довгою стрілою і гідроножицями в якості навісного обладнання, який чудово справляється з подібним завданням. Але використання цього методу призводить до падіння великої кількості різних за розміром уламків будівлі. Тому задля зменшення вірогідності пошкодження стіни з графіті було ухвалено рішення про використання методу ручного розбору одного прольоту будинку в місці, де знаходиться цей стінопис. На першому етапі необхідно було захистити графіті від можливих пошкоджень внаслідок падіння якихось фрагментів будинку, тому що навіть ручний демонтаж повністю не виключає таку вірогідність. Особливо враховуючи те, що внаслідок десятків прямих влучань снарядів різного калібру будинок зсередини вигорів, і стінові плити, які зроблені з керамзит-бетону, були дуже крихкі. Для вирішення цього завдання на час проведення ручного розбору арт-об'єкт було закрито спеціальною конструкцією з бетонних блоків. На другому етапі, безпосередньо для ручного демонтажу, було залучено автокран та бригаду наших спеціалістів, які за допомогою відбійного молоту та іншого ручного інструменту типу кувалд, лому та газового різака поступово відокремлювали частини бетонних і панельних конструкцій від будинку, робили отвори в них та по черзі опускали їх донизу. Таким чином, за 5 днів будинок в цьому місці з 9-поверхового став одноповерховим. А після розбору захисної конструкції з бетонних блоків графіті знову стало доступне для всіх охочих подивитись його. Далі перед нами стояла задача вирізати фрагмент стіни з графіті, але завдання ускладнювалось тим, що воно намальоване на двох стінових плитах, одна з яких зазнала серйозних руйнувань. Окрім того, між ними розташована плита перекриття і деформаційний шов, тож просто так взяти й вирізати фрагмент стіни було неможливим. Тому для його подальшого безпечного транспортування стіна з обох боків була взята в металеву раму для створення жорсткої конструкції, яку з'єднали між собою за допомогою металевих різьбових шпильок, які додатково зафіксували анкерним клеєм. А вже потім, використовуючи алмазну різку, цю частину стіни вирізали і автокраном перемістили на трал.
який і перевіз арт-об'єкт на нове місце, де в майбутньому буде створено площу сучасного мистецтва. А ця робота англійського художника буде центральною в ній. Завдяки спільним зусиллям фахівців з команди «Демонтажник» та Building Evolution цей арт-об'єкт збережено в первозданному вигляді.